Аби встигнути до свят, допомагати Миколаю береться усе більше людей. Помічником чудотворця став і міський голова. Андрій Садовий пакував пакунки і на фабриці помічників Миколая і передав гостинці від святого дітворі, яка живе в інтернаті.
Сьогодні на фабриці Миколая останній день роботи. Вже завтра вони розноситимуть пакунки сім'ям. Допомагають святому понад сімсот волонтерів.
Ми долучаємося чим можемо. Це ми приймаємо, сортуємо, розносимо подарунки. Ми... Це наша справа, це по суті капля в морі, але капля до каплі вийде багатство.
На фабрику прийшов міський голова. Відразу з іншими помічниками взявся пакувати подарунки.
Ну, я це пропускав через призму, то, що в мене є четверо дітей, щоб їм було цікаво. Ну, розмальовувати книжечку завжди цікаво, так? Там якийсь блокнотик цікавий також. Ну, цукерки, ото в будь-якому віці.
Продовжив допомагати Миколаю Андрій Садовий і в другій школі-інтернаті. Передав дітлахам солодощі. Навзаєм діти заспівали. Делегував Миколай меру й передати подарунки дітям із малозабезпечених та прийомних сімей.
Ви будете як маленькі мери. Приймається? Приймається. Друге, я кожному з вас також хочу подарувати сьогодні такий блокнотик красивий. Такий самий блокнотик, яким, яким також я користуюсь, там різні пишу собі там думки, там коли щось забуваю. Також кожен з вас буде мати такий самий блокнот, який має міський голова Львова. Добре?
Що робитиме з такими особливими подарунками, дітвора добре знає.
Що в блокнот будеш записувати?
Ну, номери, або можу собі використати як чернетку це для математики. О.
А значок, наклейку?
Ну, наклейку собі наклею або на курточку, або на піджак в школі. Шкільний, а значок я собі причіплю.
За словами мера, Святий Миколай зайде до кожної домівки у Львові.
Що мені приємно, що Львів показує приклад для всієї України, тому що ні одна дитина в місті Львові не має бути залишена без уваги. І Миколай має прийти до всіх, і до багатих, і до бідних, і до хворих, і для здорових. Тому ми в першу чергу приділяємо увагу тим, кому найважче.
Христина Гаврилів, Богдан Іванський, наш репортер.